Події, що відбуваються в Україні, не залишили байдужим жодного українця. Простому люду важко розібратись у вирії інформації, яка лунає з телеекранів. Не залишився осторонь і народний депутат України Олександр Єдін, який погодився нашій зйомочній групі на чолі з генеральним директором Альоною Гуртовою пояснити ситуацію, яка склалась.
Олександре Йосиповичу, в останні дні в ЗМІ дуже багато пересудів щодо двох масових акцій протесту в Києві. Одна сторона конфлікту заявляє про державний переворот, а інша сторона про зраду національних інтересів. Внесіть, будь ласка, ясність, що насправді відбувається в нашій столиці.
Ви знаєте, основним здобутком в нашій державі за останні 20 років є те, що ми дійсно держава демократична, яка наближається до європейських стандартів. І те, що сьогодні відбувається в столиці нашої батьківщини, в місті Києві, якраз є яскравим свідченням того, що люди мають можливість висловити на майданах свою думку. Якщо це відбувається у конституційний спосіб, то це якраз свідчить про те, що дійсно ми досягаємо чи майже досягли тих європейських рівнів, рівня європейської демократії, до якого ми сьогодні мріємо. Але, на жаль, часто густо ми є свідками, як у неконституційний спосіб люди захищають свої законні права. І ось цей мітинг на підтримку євроінтеграційних прагнень України відбувається в непрості часи, коли, ви знаєте, Україна взяла паузу про те, щоб обдумати, яким чином робити свої євроінтеграційні засади на умовах вигідних, в першу чергу, для України, для простого українського громадянина, для економіки держави. Але скористалася, на жаль, цим Наші опоненти. І те, що відбулося, ви знаєте, і часто відбувається на Майдані Незалежності, воно часто буває поза, скажімо, законними нормами, які чітко окреслені в нашому законодавстві. Але те, що я побачив на Майдані, в мене таке враження, що це вже було дежавю, я бачив це в 2004 році. І вимоги, з які прийшли лідери опозиції, вони дещо відрізнялися від вимог, що стосується євроінтеграції. Це вимоги відправити президента відставку, уряд з відставку, скажімо, зробити нові вибори. На якій підставі? Просто це забаганки тих опозиційних лідерів, які прагнуть в інтересах своєї мети стати там президентами чи стати там прем'єрами, затівають таку непросту гру і в цю гру затаскують наших громадян. Я категорично проти того. Я за те, щоб йшов діалог. Я за те, щоб обидві сторони чули один одного. Але коли, наприклад, опозиція відкидає всякі пропозиції президента сісти за круглий стіл, обговорити це питання і тільки сповідає мову ультиматумів, то я думаю, що з цього нічого не вийде. Ви знаєте, люди сьогодні вже вони дещо розбираються чи починають розбиратися в політиці. І, безумовно, ще раз я кажу про те, що ніхто з євроінтеграційного шляху не звертає. Навпаки, ми сьогодні продемонстрували Європі, що тільки на умовах, вигідних для України, вигідних для простого українця, після того, як Україна гармонізує всі свої і економічні, і законодавчі стосунки, ми з великою радістю підпишемо, і, можливо, це станеться найближчим часом, договір про асоціацію, про зону вільної торгівлі. Сьогодні ця інформація, вона є на сайтах, ви можете почитати, особливо економічний блок. Мене дуже сильно вразив, тому що він пов'язаний в першу чергу з економікою. Наприклад, один з пунктів, що ми повинні перевести всю нашу залізницю на вузьку колію на протязі 8 років за рахунок державних коштів. Це що? Вигідна для України економічна преференція? Ні, абсолютно. Це намагання зробити Україну місцем, де будуть, скажімо, складуватися товари секонд-хенд, Де буде, скажімо, складуватися весь непотріб європейської спільноти, такого не може бути. З іншого боку, нам треба відновлювати добросусідські відносини з нашими партнерами на Сході, в першу чергу з Росією, але про митний союз сьогодні мова не йде. Ми кажемо про те, що зберігаючи торгово вигідні як для України, так і для Росії стосунки по відношенню і до наших товарів, і до нафтопродуктів, і до енергоносіїв, ми все ж таки демонструємо, що Україна – це не Росія, Україна – це велика європейська держава. І ось це повинно стати, скажімо, прагненням всієї нашої держави, всього нашому політику, що ми європейська держава, яка розбереться зі своїми негараздами сама за рахунок власного українського інтелекту і збереже курс на євроінтеграцію при нормальних стосунках з нашими сусідами. Тому треба діалог. Треба діалог між політиками. Останні роки чомусь у нас відбувається не діалог, а сварки. Хтось стає президентом, свариться за позицію. Опозиція потім приходить до влади, свариться з своїми, скажімо, попередниками. І все це разом постійно будоражить наше суспільство. Мені здається, що якраз Майдан став місцем, де політики повинні зрозуміти, що методом сили, методом ультиматумів у нас не буде майбутнього. Ми повинні домовлятися між собою, самі українці. Нам не треба хтось там, чи зі Сходу, чи з Заходу, який нам буде малювати свою карту дорожню, яка дещо буде відрізнятися від інтересів простих громадян України. А інтереси наших громадян – це добробут, це нормальне життя, це європейські стандарти.
Одним із найважливіших завдань, яке ставить перед собою уряд та президент України Віктор Янукович, є забезпечення працездатного населення робочими місцями. Така позиція керманичів країною підтримується на місцях. У Світловодську вже здано в експлуатацію декілька нових об'єктів, а наразі проводиться реконструкція нового підприємства «Гідросенд», яке спеціалізується на переробці соняшника та виготовленні олії.
В дальнейшем буде випускати олію. Олія Це переробка десь 1200 тонн в сутки, ну, буде 450 тонн олії в сутки. Зараз єдине, що запущено, це елеваторний комплекс. З елеватора буде подаватися насіння на маслопресовий цех, і соняшникова олія тоді буде бутиліруватися, упаковуватися на розливі і розходитись по торговим точкам.
Підприємство «Гідросент» на повну потужність запрацює в наступному 2014 році, а вже зараз міський голова Юрій Котенко відвідав об'єкт з робочим візитом.
Глава держави все більше і більше в своїх соціальних ініціативах наголошує сьогодні про тісний взаємозв'язок із роботодавцями. Саме на цьому підприємстві по переробці насіння соняшника планується у 2004 році створення додатково 200 робочих місць. Тому ми, як органи місцевого самоврядування, звичайно, дуже сьогодні вдячні і керівництву цього підприємства, що такими швидкими темпами вони мають наміри закінчити реконструкцію, запустити до ладу це підприємство. Адже ми добре розуміємо, що створення цих робочих місць воно призведе і до відрахування в місцевий бюджет. Створення робочих місць – це, звичайно, і поліпшення добробуту в сім'ях наших світловодчан.
Ще однією спільною метою влади та світловодських підприємців є створення робочих місць для молодих спеціалістів, аби зацікавити молодь працювати на підприємствах міста. Одного разу мирний атом нагадав людям, як не варто нехтувати ним. Сталося це 26 квітня 1986 року. Ця дата закарбувалася в пам'яті українців як день страшної трагедії, в якій постраждали і дорослі, й діти, жінки та чоловіки. Мешканців Чорнобиля та прилеглих сіл було евакуйовано. На боротьбу зі стихією вийшли ліквідатори, які лишилися сам на сам з радіацією. 7 місяців кропіткої праці, безсонних ночей, днів у повному оточенні невидимого ворога. І ось нарешті 14 грудня будівництво саркофагу було завершено. Цей день, сказав на мітингу, присвяченому Дню ліквідатора, Іван Маліновський, є своєрідним днем перемоги. Тож, згідно указу президента, з 2006 року саме 14 грудня вважається днем ліквідатора аварії на Чорнобильській АЕС. З цієї нагоди колишні ліквідатори, представники міської влади та громада міста прийшли до пам'ятного знаку, аби вклонитися тим, хто ціною власного здоров'я працював на атомній станції, та вшанувати загиблих.
14 грудня в Україні проводиться День вшанування ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Людей, які ціною свого життя і здоров'я змогли здолати страшну трагедію ХХ століття, що сталося 26 квітня 1986 року на Чорнобильській АЕС. Саме 14 грудня було офіційно повідомлено про завершення будівництва саркофагу над зруйнованим в результаті вибуху четвертим енергоблоком ЧАЕС. Цей день пам'яті давно став скорботним нагадуванням всьому людству про важку перемогу над вогнем, який охопив реактор атомної станції. Хай залишається в минулому і ніколи не повториться жах Чорнобильської катастрофи, а пам'ять про ті події навчить нас цінувати мир, спокій і процвітання.
Їх об'єднав Чорнобиль. У них різні долі, але одні спогади. До підніжжя пам'ятного знаку поклали вінок та квіти від чорнобильців-побратимів та громади міста. А міська влада вшанувала ветеранів Чорнобиля грамотами та подяками, не забуваючи подвиги цих людей та сльози вдів. Журналісти телерадіокомпанії «Веселка» зустрілися з ліквідаторами. Історію з перших вуст дивіться у суботу, 14 грудня, після прогнозу погоди.
Особлива роль у вихованні і навчанні підростаючого покоління належить вчителям та вихователям. І ця істина не потребує свого доведення. Як нам стало відомо, з 1 грудня стартував другий етап всеукраїнських учнівських олімпіад, який триватиме до 22 числа. В цей період відбудуться 19 олімпіад з різних предметів шкільної програми. Чимало школярів нашого міста засвідчили свої відмінні знання, захищаючи імідж школи. Учні середньої загальноосвітньої школи за номером 7 завоювали 56 призових місць, з яких 6 переможців конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика та міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Так нам вдалося поспілкуватися з Яною Давидовою, ученицею 10 Б класу, яка зайняла 4 призових місця.
Я каждый год принимаю участие в городских и областных олимпиадах. Это очень престижно и ответственно. В этом году я взяла участие в городских олимпиадах, заняла первое место по предмету права, второе место по русскому языку и литературе и украинскому языку и литературе и третье место по географии. Сейчас готовлюсь к третьему туру, к областным олимпиадам.
Також про свої досягнення нам розповіла Ельга Бабіч, учениця 11 Б класу.
Каждый год принимаю участие в городских олимпиадах. Сейчас готовлюсь к олимпиаде по химии.
И в этом году я заняла первое место по физике в городской олимпиаде. Буду, надеюсь, принимать участие в областной олимпиаде по физике и надеюсь на хороший результат.
Кожна перемога учня – це високі досягнення вчителів, які так старанно передають свій досвід та знання вихованцям. Найактивнішими переможцями стали Котенко Богдан, 8 А клас, 7 призових місць, Давидова Яна, 10 Б клас, 4 призових місця, Бодюх Кирило, 8 А клас, 3 призових місця, Кожем'яко Ярослав, 7 А клас, 5 призових місць. Вітаємо всіх переможців, бажаємо їм та їх наставникам подальших успіхів в подоланні Олімпу знань.
Керуючий справами міськвиконкому Вадим Туманов на черговому засіданні виконавчого комітету довів до відома присутніх інформацію про організацію та проведення новорічно-різдвяних свят.
Відкриттям ялинки, ранками у дитячих дошкільних, шкільних, позашкільних, палаці культури.
Найголовнішу світловодську ялинку на площі вже встановлюють працівники комунального підприємства «Комбінат комунальних послуг». Аби не гаяти часу, допомагаємо розпушити гілочки. Ялинка в комбінаті збереглася у відмінному стані, як нова. Висота красуні близько 15 метрів, радує дітлахів та й дорослих. І не лише красою, а й своєю економністю, адже зараз придбати хвою було б набагато дорожче. Яскраві вогні запалають на Пухнастій у День Святого Миколая під час урочистого відкриття. Не пропустіть таку веселу подію. Прийдіть всією родиною 19 грудня о 16 годині на міську площу.